Гаразд. Як я вже казав, у нас тільки один шанс вибратися звідси живими. Потрібно відчинити оті ворота. Проблема в тому, щоб їх відчинити, потрібно багато енергії. Отже, є сім зламаних генераторів, розкиданих по території. Якщо ми полагодимо п'ять, нам має вистачити енергії відчинити ті ворота і забратися звідси нахрін. Є питання?
Схоже на хороший план.
Тільки давайте прикривати один одного.
Гаразд, за діло.
А, вибачте, одне маленьке питання.
Яке?
Як полагодити генератор?
Ти про що?
Ну, хтось із вас механік? Як полагодити генератор?
Ти про що? Просто, не знаю, смикаєш за важелі і крутиш всякі штуки.
Що?
Так, просто тягнеш ручки і крутиш всяке.
Ви це серйозно? Так, усе дуже легко. Просто іскриш дроти і крутиш регулятори. Стоп. Іскриш дроти. Що, це безглуздя?
Феліксе, навіщо ти так усе ускладнюєш? Просто, не знаю, треба це відчути.
Відчути?
Відчути.
Це складний ремонт механіки, а ти кажеш, щоб я просто відчув це. Це ж не вірші писати.
Я що, я... Дивись, я покажу, покажу. Ось. Господи Боже.
Бачиш, нічого.
Даси мені хвилинку. Гаразд? Кейт, почистиш розетки?
Так, зараз.
Дуайте, можеш покрутити рукоятки?
Так, можу.
Не стій просто так, Феліксе. Хоча б покрути якісь штуки.
А, так, звісно. Якісь штуки. Так, так. А де ці штуки знаходяться, нагадай. А ось вони, якісь штуки. Я просто покручу, добре? Я покручу штуки, так, поправлю ланцюг, а потім смикну за цю кришку.
Бачиш? Потрібно просто відчути.
Підписуйтесь, напевно. Вподобайка, дивіться відео, полагодьте генератор, не знаю. Відчуйте, не знаю.